Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про нашу землю навесні. Пора року весна має три місяці. Вони мають назву березень, біжать струмки, на деревах вже бруньки, і синичка при вікні про весну співа мені. Квітень в гості завітав, килимок з трави прослав, із птахами привітався, сонцем зранку посміхався. Вітерець легкий приніс, розбудив і сад, і ліс. По травах шовкових, лісах та дібровах травень блукає, на сопілці грає. І з настанням весни сонце починає пригрівати землю, тому все навколо змінюється. На річці починається льодохід. Лід розколюється на маленькі й великі крижинки та пливе по річці. Сніг тане, дзюрчать струмки. З-під снігу пробиваються квіти первоцвіти, ніжні та тендитні підсніжники, блакитні зірочки пролісків та різнокольорові крокуси. Навесні ведмедиця з ведмежатами вибирається з барлога. Птахи, повертаючись з теплих країв, починають мостити гнізда, щоб відкласти в них яйця, з яких потім з'являється нове потомство. Так само навесні з'являються дитинчата у диких тварин. А тепер, любі друзі, використовуючи картинки-підказки, розкажіть мені про ознаки весни. Молодці, ви так цікаво розповідаєте про весну. Настав час прощатися, але я не кажу вам прощавайте, а кажу до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться вам розповісти.